Ой сів же він при столику, при світлі думав. Писаннячко дрібнесеньке, а він го читав. Писаннячко дрібнесеньке, листочок, як сніг. Склонив же він головоньку к столові на ріг. Ой, ненечка старенькая, ми пише водно, що там зима тяженькая, а їй студено. Нема, нема її кому врубати дрівець, бо їй синок один вдому, цісарський стрілець. І схопився, як поломінь, полетів, як птах, а вітер з ним не йде вдогінь, бо годі йому так. Бо він летить до матоньки старої домів, дрівець її врубатоньки, би хатку нагрів.